Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Продовжуємо читати Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, від вірша п'ятдесят першого. Саме цей фрагмент будемо чути сьогодні під час літургії, під час Євхаристії. Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив іти в Єрусалим. І він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: «Господи, хочеш ми скажемо, щоби вогонь зійшов із неба і пожер їх?» Та, обернувшись, він скартав їх, і вони пішли до іншого села. Декілька днів тому ми дещо згадували даний фрагмент і говорили про те, що Євангеліє від Луки представлене як шлях Ісуса до Єрусалима. Автор веде читача стежками Галілеї, дорогами Самарії і Юдеї до Єрусалиму. Той, хто слухає це послання Євангеліє від Луки, то наче мандрує з Ісусом. І цей шлях є шляхом формації, бо діяння апостольські представляють вже шлях євангелізації, шлях з Єрусалиму. Перш ніж я почну євангелізувати, перш ніж я піду з Єрусалиму аж до кінці землі, аж до кінців землі, то спершу з Ісусом я маю прийти до Єрусалиму, пережити пасхальну таємницю, увійти в таємницю Христа, зазнати того, чим є Пасха, отримати Святого Духа і потім вирушати вже з Єрусалиму аж до кінців землі. В якийсь момент ця дорога до Єрусалима стає частиною тотожності Ісуса, стає частиною Його ідентичності, настільки, що це починає проявлятися назовні. Бо Він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. Зверніть увагу, що навіть вже вигляд Ісуса Христа був як вигляд чоловіка, який йде до Єрусалима. Сьогодні хотів би звернути увагу на одне слово в цьому короткому фрагменті. Прочитаю це слово, прочитаю цей вірш. Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив іти в Єрусалим. Звернімо увагу на цей вираз «твердо постановив». В грецькому тексті ми ці слова, власне, чуємо як «то просопон естерізен».
Якби так вони звучать в оригінальному грецькому тексті. Обличчя своє утвердив, утвердив, можна так сказати. Ця метафора означає незворотність рішення Ісуса. В цих словах виражена Ісусова воля, так наче Він хотів сказати: я не передумаю, я не здамся, я буду йти вперед до Єрусалима. Апостоли, які <laughs> звикли до лагідного Ісуса, напевно, Господь був лагідної такої постави, його слова були повні влади, але в той час він був тихий і сумирний серцем. І раптом апостоли побачили кам'яне обличчя Ісуса Христа. Чому? Тому що мають мати свідомість радикальності цього шляху. Вираз «утвердив обличчя» натякає на певне пророцтво Старого Завіту. Ну і, звісно, мова про книга, книгу пророка Ісаї, про його пісні, пророчі пісні про слугу Ягве. І в книзі пророка Ісаї в п'ятдесятому розділі ми читаємо: «Плечі мої віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду в мене рвали. Обличчя мого не відвертав я від плювків та глузування. Та Господь Бог мені допомагає, тому я не осоромлюся, тому й тримаю моє обличчя, мов кремінь. Я знаю, що не застидаюсь». Звернімо увагу, слуга Ягве. Ці слова безумовно звершилися в Ісусі Христі. Перед стражданнями, в обличчі страждань, плечі віддав тим, хто мене бив, щоки тим, які бороду в мене рвали, не відвертався від плювків і глузування. І в цей момент утвердив своє обличчя, мов кремінь. Єврейське ка халаміш. Халаміш, ну то кремінь. Грецьке слово то дуже знайоме усім нам. Електрон, <laughs> так? Як кремінь. І що це слово сьогодні нам може говорити, браття і сестри? Думаю, що можемо споглядати в цьому слові рішучість Христа і просити цієї благодаті для себе, щоб ми прямували в напрямку Христа, в напрямку нашого покликання, в напрямку нашої остаточної мети, і щоб слідували за Ісусом до Єрусалиму, слідували з Ним до таємниці Христа, до пасхальної тайни, і щоб ніколи не передумали. До зустрічі!